Доброго дня, мене звати Юля і це компанія Фешемебельний. В нашому сьогоднішньому відеоогляді ми поговоримо про стільці на газліфті. Особливістю даних стільчиків є наявність механізму із газліфтом, який дозволяє регулювати висоту посадки і е, додає опцію обертання на триста шістдесят градусів.
Більшість таких стільців китайського виробництва. Це означає, що чекати на виготовлення не треба і потрібний час лише на доставку. Для наочності будемо все показувати на прикладах. В арсеналі маємо найбільш популярні моделі стільчиків. Поговоримо про переваги. Найбільш крута властивість – це можливість змінювати висоту посадки. Для барних стільців діапазон складає від п'ятдесяти дев'яти сантиметрів до вісімдесяти. І для низьких стільчиків від тридцяти дев'яти до п'ятдесяти трьох сантиметрів. Це буде в нагоді, якщо маєте нестандартну висоту столу. І стандартна висота стільця для бару, а це шістдесят п'ять — сімдесят п'ять сантиметрів, вам просто не підходить.
У стільців такого плану є опція обертання на триста шістдесят градусів. Це дуже зручно, коли треба встати за столу. Для цього вам потрібно лише обернутися і встати.
Стільці з газліфтом на нашому сайті представлені в категоріях барних стільців та обідніх. Барний та обідній стільчик на газліфті будуть відрізнятися формою колони, адже колона барного стільця буде мати підножку. Підножка має рекомендоване навантаження до тридцяти кілограмів. Вона призначена для того, щоб виконувати підтримуючу функцію для ніг під час сидіння на стільці. На неї не можна ставати всією вагою, адже в такому разі вона просто відламається. Кожен стільчик на газліфті, незалежно від того, чи він барний, чи він обідній, укомплектований гумовою вставкою на млині. Це робиться для того, щоб стілець не дряпав вашу підлогу. Щодо недоліків. Треба зауважити, що такий механізм не любить хитань. Ціновий діапазон таких моделей від тисячі трьохсот гривень і до приблизно трьох тисяч гривень. Вартість буде залежати від матеріалу обивки вашої сидушки. Тут доступні варіанти із шкірзамінника, велюру, з тканини чи штучного нубуку. Також на вартість вплине наявність підлокітників або колір колони, колір ніжки.
На сайті ви знайдете варіанти з хрому, це найбільш популярний матеріал, чорний мат або наші новинки, які стоять на золотих ніжках. Поставляються барні стільчики в розібраному вигляді і дуже прості в процесі монтажу. Саме це дозволяє зробити доставку дешевшою через невеликі розміри коробки.